Графічне мистецтво як відображення життя через призму авторського погляду художника відкриває нові форми вираження. На виставці художники презентували графічні роботи, виконані різними техніками, навіть за допомогою комп'ютерної графіки.
Наразі маємо шосту виставку «Графічне Закарпаття» і маємо дуже гарний результат, тому що зараз таким акцентом виставки, домінантою виставки є молоде покоління, вже виховане нами. Звичайно, в нас школа живопису є традиційна в Закарпатті, але графіка в нас ще з часів середньовіччя, книжкова, теж є традиційною, тому я думаю, що її відродження є дуже актуальним зараз. І молодь це показує, це демонструє сьогодні.
З кожним роком збільшується кількість художників, які представляють власні роботи. Організатори запевняють, що у виставці можуть взяти участь всі охочі, твори яких мають професійний рівень і відповідають графічним вимогам.
Пікассо сказав так, що графіка – це конструкція, на якому тримається живопис. Так? Це є база або скелет, на якому все наростає те тіло, яке називається живопис. Я сьогодні відчуваю, що графічні можливості набагато потужніші для того, щоб проявити якісь інтересні ідеї, якісь пошуки, якісь нові бачення, надбання.
Виставка діятиме до кінця березня, тож поціновувачі мистецтва зможуть на власні очі побачити та оцінити графічні роботи закарпатських митців.